Ну, дивіться, справа тут навіть не в перемовному процесі, справа в тій кількості реформ в суміжних галузях з Європейським Союзом, які передбачені тією самою перемовною процедурою, ну тобто алгоритмом, дорожньою картою вступу до ЄС. Оці от рамки, це для просто звичайного зрозуміння, це дорожня карта. Дорожня карта, яка по закінченню, по реалізації вже буде свідчити, що не тільки, до речі, що Україна готова до Європейського Союзу, але й Європейський Союз готовий прийняти Україну. Європейський Союз буде реорганізовуватись, реформуватись, вони будуть переходити, скоріш за все, від такої горизонтальної конфедерації до більш вертикалізованих взаємовідносин країн Європейського Союзу та Брюсселю, переходячи до моделі, скоріше, таких сполучених країн Європейського Союзу, ну, як по принципу Сполучених Штатів Америки, де питання безпеки будуть мати перший пріоритет. Тобто не як аграрний сектор раніше був першим пріоритетом, ну, фінансовим, принаймні, Європейського Союзу, тому що туди йшло приблизно 70-75% видаткової частини ЄС. Такого вже не буде. І той самий зелений перехід, в тому числі, також вийдуть, ну, скажімо там, на другу, на третю сторону. А перше буде, звичайно, питання безпеки. Хто б вам <laughs> зараз не розповідав, що скільки потрібно буде часу для успішної євроінтеграції України, ну, скоріш за все, ну, не вірте, тому що минулі практики інтеграції інших країн до Європейського Союзу в нашому конкретному випадку використовувати не можна буде з цілого ряду причин, і перш за все, звичайно, безпекові причини і можливий вплив Російської Федерації. Тому цей шлях все одно буде унікальний. І от скільки він буде займати часу, буде залежати перш за все від нас самих, раз, і від рівня консолідації всієї європейської та світової, в принципі, спільноти навколо побудови нової архітектури світової безпеки. Цим шляхом потрібно пройти step by step. От про що я кажу. Тут не потрібно поспішати, адже швидкий вступ до ЄС, направду, цього мало хто говорить, а я скажу, що він також може містити Багато ризиків, адже в нас є ще успадкований з Радянського Союзу багато галузей економіки, які при відкритті повних шлюзів економічно з Європейським Союзом і можливості заходу сюди європейського бізнесу, вони будуть просто неконкурентні. Ми знищимо, не модернізувавши, не знайшовши місця пристойного в цій екосистемі економічної Європейського Союзу для нашого бізнесу, ми його просто знищимо, тому що тут питання навіть не тільки у там взаємній реформуванні законодавчої бази. Тут потрібно буде в принципі змінювати підходи до роботи всередині Європейського Союзу, тому що там же ж розподіляється кількість мандатів в тому самому Європарламенті від кількості населення. На перші країни це, звичайно, Німеччина та Франція, які, ну, по суті, багато в чому формують порядок денний, так би мовити, да, в Європарламенті. Але Україна з своєю кількістю населення досить значною, вона, якщо, припустимо, об'єднається, да, з країнами Балтії, з Польщею, якщо об'єднаються, припустимо, потенційні можливості впливу на прийняття рішень Європейського Союзу, то таке об'єднання може, якщо мати не основну лідерську позицію, то у всякому випадку блокуючий пакет. Чи готові будуть країни інші Європейського Союзу прийняти таку велику країну з великими безпековими і економічними ризиками, і ще яка буде мати великий політичний вплив на Європарламент прийнятті, скажімо, да, важливих рішень Європейського Союзу? Ну, в мене є великі сумніви.